Безсила, гнана, полонена, знедолена, сумна, нуждена, мовчазна, чорна, гола, боса, розхристана, простоволоса, сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута, повстала, уперта, героїчна, непорятована, трагічна, фальсифікована, облудна, голодоморена, підсудна і репресована, проклята, слабка, обурена, розп'ята, німа, зацитькана, покірна, радянська, скорена, сумирна, слухняна, тиха, без язика, русифікована, безлика. Прозріла, прокинулась, устала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала. Хворіє, будується, знає, уміє, одужує, дужчає, прагне, воліє, страйкує, пручається, жде, галасує, іде, помиляється, аналізує. Живе, опирається, дише, простує, вивчає, бере, винаходить, працює. Ласкава, сонячна, грайлива, прекрасна, дуже гомінлива, вишнева, чиста, росяниста, легка, щаслива, промениста, осяйна, зоряна, безмежна, неподоланна, незалежна. Шевченкова, моя, Франкова, вербова, диво калинова, велика, горда, неповторна, свята, єдиная, соборна.